Ой, нарешті. Я тут вся на нервах. Щось мій синочок захворів.
Секундочку.
Ти впевнений, що це треба?
Ще як? Діти повинні довіряти лікарям. Приїзд лікаря для дитини завжди повинно бути як свято. І між іншим, на Заході це дуже поширено в практиці.
Заходьте швидше.
Ну і якому хлопчику тут погано?
Мені. Вчора так навальохався, що зараз, сука, здохну.
Ви знали, скільки років цьому хлопчику?
Ні.
I just gotta win every day of my life. All hail your new king. I'm ready for war. I'm coming for vengeance. My drive just like my ride, no ceiling, no limits. I blow through your whole team and leave a trail of bodies behind me. Looking for the best. Yeah, that'll put up a fight. Yeah. We just gotta win every day of our life. We gotta win.
Блін. Через вас я там виглядав як клоун.
А ти хіба не цього домагався?
А який це лікар тут на нас обідився? Зараз його добрий клоун розвеселить. Привіт, мене звати Бім.
Дебіл, блін.
Тьома, ну з ким не буває. Мами вони всі однакові. Для них скільки б тобі не було, ти все одно синочок.
Добре, проїхали.
До речі, у мене тут мама приїжджає. Відпустите на пару годин раніше.
А нам що? За тебе всю зміну відпахати?
Та перестаньте, це ж мама як не як.
У всіх є мами. Навіть у Гітлера була.
Не слухаю. Коли тобі треба, тоді і підеш. Мама — це святе.
Чесно? Тоді біля пивного ларька зупините.
А що, твоя мамуля торчить від світлого нефільтрованого, чи що?
Я просто живу недалеко.
Приїхали.
Ну все, давайте.
Ну що, поїхали?
Так, значить, тут і ще тут підпишіть. У нас, до речі, ще заспокійливо закінчилось.
Ні! Цього не може бути! Цього просто не може бути!
Ну, декому заспокійливе точно не зашкодить.
Ні!
Що сталося? Хтось вмер?
Хтось зжер мою запіканку.
Боже, я думаю, якийсь ЧП.
А ти що, не ЧП, Ріта? Хтось жер мою улюблену запіканку і жере її вже 3 дня підряд.
Це взагалі-то моя запіканка.
Ти що ти? Раз ти жер мою запіканку, ти що, мені за щось мстиш?
Слухай, я її сам же півроку не їв.
Та то понятно, тому що її маю їсти я. 6 місяців, день в день я їм цю запіканку. І де вона, га? І де вона? Де?
А навіщо ти приносиш запіканку, якщо її їсть Ігор?
Бабуся спаковував, якось незручно відмовити.
Так ти! Передай бабулі, щоб цукру більше додавала. Бо вона якась несолодка була останній раз. Ні, я цього так не залишу.
А чого ти так завівся? Хочеш, я тобі йогурт дам?
Ти мені ще сиркову масу запропонуй, йогурт! Та ніякий йогурт, ти чуєш, ніякий йогурт не замінить мені бабусину запіканку.
От я не розумію, навіщо брати чуже? Тобі ж на вся їжа підписана.
Ну, це мій бутер.
Точно, вибач. Жесть.
Слухай, у тебе щось сталося з зором?
Та ні, все нормально. Трохи впав.
Ага.
Нічого особливого.
Ріта,
А?
у тебе до ковбаси серветка прилипла.
Дякую.
Що за... Гена? Геннадій! Не роби вигляд, що ти мене не чуєш, Гена!
А, це ти? Здоров, як воно? Як зміна пройшла? Все добре? Ну, давай.
Стій! Ти ж казав, що повинен маму зустріти. Давно не бачились, вся фігня.
Так я й зустрів. Ми поговорили. В масажному кабінеті. Ну, у нас традиція така, на масаж разом ходити.
Традиція? Рельси, рельси, шпали, шпали і всяке таке?
Добре, немає ніякої мами. Я на масаж ходив. У мене спина хвора.
А чому зразу не сказав?
Я стидаюсь. Що, у кожного свої приколи. Ти он на антисанітарії повернутий.
Я не повернутий на антисанітарії.
Дай руку. Бач, яка фігня. А я хворої спини стидаюсь. Думаєш, як воно відчувати себе неповноцінним? Не всім повезло зі спиною, як тобі.
Ну, добре, добре. Просто міг би і сказати. Я ж сам, знаєш, не люблю, коли люди брешуть. Наступного разу просто скажи і все.
Let's build a boat and sail today. The wind can take us both away. We'll leave our lives and lies behind for shores that only we can find.
А! Мої устриці! Вечеряв, блін!
Let's build a boat and sail today. The wind can take us both away.
Чуєш, братан, нафіга вони таке купляють, якщо це жерти нереально?
We'll leave our lives and lies behind for shores that only we can find.
Це не жруть. Бий давай, там жемчуг.
Сергійович.
Шульга, тебе вчили стукати?
Так, нормально? Сергійович, в нас завелась криса. Тягне все, що на очі попадає.
Та ти що?
Да. Треба поставити відеоспостереження, щоб камери були усюди. В коридорах, в кладовці і найголовніше біля холодильника.
В тебе щось вкрали?
Що зразу в мене? Я за всіх переживаю, за всю лікарню. Прибиральниці жаліються. Туалетний папір пропадає.
Ого.
На минулому тижні ультрафіолетову лампу сперли.
Лампу сперли.
Та що там лампу? Вони навіть одноразовими рукавичками не гребують.
Не гребають, яке смішне слово. А, знаєш, хто це?
Якби знав, не прийшов просити камери. Ну що, Сергійович, коли камери будуть?
Ніколи. О, я в тому смислі, що я б не проти, але ж бюджет нашої лікарні.
Сергійович, ну хоча б одну біля холодильника.
Слухай, знаєш, я. Так? Я ж сказав, добрива вигрузити біля теплиці. Нащо мені купа лайна на ганку? Да, зараз скажу.
О, вон твій масаж. Як там твоя спина, до речі?
Нормально, дякую.
А ви про що?
Та тільки що приїхали в масажний кабінет, куди Гена ходить.
В релакс?
Ну так, у нього спина хвора, він туди ходить на реабілітацію.
На реабілітацію? А нікого не смущає, що там гола баба на вивісці?
До речі, а чого там гола баба на вивісці?
Чого-чого? Щоб увагу привертати. Он бачиш, на білборді майже гола баба металоконструкції рекламує. Маркетинговий хід такий, все, закрили тему.
Приїхали.
Геннадій! А ти нічого не хочеш мені сказати? Наприклад, з яких пір в борделях почали спину лікувати, м?
Ледь не забув. Цього разу я все уточнив. Там точно дитина.
Слухай, а ти про контактні лінзи не думала?
Ні, вони незручні.
Окуляри?
В них некрасиво.
Ріта. Ну що за дитсадок, як дитина мала? Клас! Трансформери.
Це такий лікарський метод. Діти повинні довіряти лікарям. На Заході це дуже поширено на практиці.
Язик. Ховай.
Ще раз тобі кажу, це був не бордель, а масажний кабінет.
Ой, не треба мені розказувати. Я в цих проституточних сам скільки раз. Ну як сам? Знайомий розказував, він в них розбирається, типу.
Коротше, я до цих дівчат легкої поведінки не ходжу. Я там <clears throat> працюю.
Що?
Ну, це не то, що ти подумав. У мене домовленість з власником. Я його дівчаток перевіряю. Раз на тиждень аналізи здаю в нашу лабораторію. Отримую результати, 300 баксів у мене на кишені.
Що? 300 баксів за пару годин?
Да.
Ні, ну проституткою там вигодніш працювати. А що ви на мене так дивитесь? Я ж кажу, знайомий розказував.
Який це хлопчик хоче, щоб добрий клоун зробив йому укольчик.
Мама, а давай викличемо інших лікарів.
Ну що за люди, а?
А я тобі говорив, камери постав.
Це ще не привід тратитися на камери. Павліна Мефодівна, йдіть сюди. Витріть це негайно.
Так, Олександр Сергійович.
Ну що ви робите? Ну, попшикать треба, вам що, немає пульверизатора?
Ну і хрен з ним. Так відтирайте. Ну хто так витирає? Ну, дайте сюди. Що це за ганчірка така? Тільки розмазує все.
Так, дорогесенька. Обіцяйте, що перестанете пити каву в таких конячих дозах. У вас тиск в 2 рази вище норми. Нічого, зараз вколимо вам мезатон, щоб трохи знизити тиск. І... Ріта, ампулу дай. Полежте трохи тут, у нас намічається невеликий консиліум.
Добре.
За мною, Ріта. Ріта, ти що нафіг таке? Ти що, хоч щоб я цю кофеманку завалив? Та мені пофіг, що тобі некрасиво чи тобі незручно. Хоч окуляри, хоч лінзи, хоч все разом. Негарно їй. Це ж треба бензогексоні з мезатоном переплутати. Ріта! Засумували. Так.
А це точно мезотон?
Точно. Ріта, вату дай.
Точно мезотон.
Будеш у мене в таких самих ходити.
300 баксів за огляд? Це скільки в місяць виходить?
По-різному. В середньому до штуки набігає.
Ого. А де ти таку золоту жилу нарив?
Блін, мужики, я зовсім забув, що в мене грошей на карточці нема. Слухайте, лікар, давайте, може, якийсь бартер придумаємо. Ну, давайте добазаримося якось. Довга історія.
Чуєш, Гена? Так якщо в тебе там є зв'язки, так може ти мене в проститутошну пристроїш, а?
Ніфіга. Хочеш заробити, сам шурши.
Так а як ти собі це представляєш? Алло, привіт, проститутошна, вам не надо позаштатний доктор или що?
Короче, Жора, не значить не.
Хорошо. Ти мене сам змусив. Тьома! А ти знаєш, що Гена від нас кое-що приховує?
Що приховує?
Добре домовились.
Да його предки до 8 років дівчинку одягали. Перше, що в голову прийшло.
Вони що, прикалуються? Третій раз за день. От як це називається, Віталіна Романівна?
Констатація факту.
Неподобство, ось як це називається.
Може, ще одного охоронця наймем? Нам, до речі, по штату належить.
За охоронців, Віталіна Романівна, платити треба, якщо ви не знаєте. О, а давайте організуємо чергування серед наших пацієнтів. От, будь ласка, дивіться. Сидить в телефон втикає, а так би за порядком приглядав і на камеру б знімав.
Ви це зараз серйозно?
<laughs> Та ні, ну що ж я дурний.
Ого, Сергійч! Неподобство. Да. Так що, може, все-таки камери?
Якщо встановиш їх за власний кошт.
Понятно.
Чистота. Справились, молодці. Алло? Це Надзор-сервіс? Ви установкою камер відеоспостереження займаєтесь? Дуже добре, дуже добре.
Так, Вахтан Рашидович. Дякую. Дякую, всього найкращого.
Ну що там?
Вітаю. З цього дня ми працюємо в борделі по черзі.
Yes, я працюю в борделі!
Пішли.
Так, Стіві Вандер в червоному, ти чого там повзаєш, а?
Я шпильку шукаю.
Ну, шукай, шукай. Що там, знайшла?
Так, якраз. Є.
До чергування готова?
Так, а ми вже йдемо?
А ні, спочатку перевірка.
Це в нас що?
Мезотон.
Це?
Бензогексоній.
А от і ні! Хоча так, бензогексоній. Такий шрифт хрен розбереш. Через 5 хвилин чекаю внизу.
Моя запіканка! Хто знов жер мою запіканку?
Привіт, Яна! Мене звати Тьома, давай замутимо, займемося сексом.
Тьома, ну не тупи. Просто підійди до неї і поможи їй віднести коробку. А там зав'яжеш розмову і все.
Яна, давай я тобі допоможу.
Давай.
Ян, <coughs> Ян, не так швидко.
З тобою все нормально?
Так, все прекрасно. Блін, спина, як же больно.
Ти щось сказав?
Я? Ні, все норм.
Угу.
Бляха. Треба буде на масаж сходити.
Так, на третьому поверсі подивись.
Дивилися вже все чисто.
От ти диви, да? Тільки треба було поставити камери, зразу перестали малювати на стінах. От народ. Алло? Це надзор-сервіс? Скажіть, а ваші камери можна назад повернути? Ні? А за півціни? Угу. А за скільки можна?
Ага, Яночка, сунься. Давай, давай, давай. Холодильник. Покажи холодильник. Назад. Ще назад. Так, стоп. Криса знайшлась.
Який вид масажу вас цікавить? Комплексний експрес-масаж, масаж подвійна насолода. Ви можете обирати Ніка, Злата, Ельвіра, Сніжана на будь-який смак. Всі наші дівчатка суперпрофесіоналки.
Я, мабуть, піду.
Перший раз розумію, як це мило. Ви не хвилюйтеся, у нас все на найвищому рівні. Всі масажистки перевірені лікарем та мають довідки.
Все, я закінчив.
Дякую.
Жорік? Ти що тут робиш?
Я? Я тут працюю. А ти?
На масаж прийшов.
Назад, ще назад, ще назад, назад, назад. Стоп! Стоп. Попався. Ну давай, давай, лице своє покажи. Давай, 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 давай. Перемотай куда-нибудь.
Чому морди такі кислі?
Масажний салон наш накрили. Блін, така перспективна робота була.
Якась скотина копом стуканула.
От уроди. Ну що за люди? Алло, поліція? У мене є інформація про нелегальний бордель. Маскується під масажний салон.
Пам'ятай, яка б не трапилась в житті дурня,
То що нас знімати будуть? Вибачте, але ми знайшли у вас синдром Едіка Антона Вальдемаровича.
не забувай сміятись. Хоч трішки.
Дівчата, я допоможу.
Щодня.
Я взагалі кожен раз, коли груди бачу, то свідомість втрачаю.
Чиї це ти груди бачиш?
Свої.
Дивись розважальне шоу «Мама хохотала» на телеканалі нлотв. НЛО ТВ заряджає.